Вітаю! Кременчуцькі новини продовжують свою роботу на телеканалі «Лтава». До Кременчука привезли тіло загиблого героя. Завершується капремонт по вулиці Шевченка і нарешті Кремінь здобув довгоочікувану перемогу. Докладніше вже за мить. Сьогодні до Кременчука із Дніпропетровська привезли тіло військовослужбовця Олега Кукси. Олег проходив службу у п'ятдесят четвертій окремій механізованій бригаді. Загинув сорокап'ятирічний кременчужанин на блокпості під селом Троїцьке Луганської області. Він та ще п'ятеро бійців підірвалися на розтяжці, встановленій терористами. Загиблого героя містом супроводжувала автоколона із тридцяти машин з українською символікою. Капремонт по вулиці Шевченка добігає кінця. Вже за два тижні мають завершити роботи з мощення тротуарної плитки. Роботу підрядників проінспектував особисто перший заступник міського голови Віктор Калашник.
На вулиці Шевченка продовжуються роботи, розпочаті ще у дві тисячі дванадцятому році. Пішохідну зону вулиці по обидва боки капітально ремонтують. Фінансують проект з міського бюджету. Роботу підрядників особисто контролює перший заступник міського голови Віктор Калашник. Роботи ведуться за графіком. Наразі тротуарну плитку укладають на ділянці між вулицями Красіна та Сумською. Спочатку ліву сторону, потім праву. Експлуатація плитки, укладеної на вулиці Шевченка трьома роками раніше, показала досить гарні результати.
Это уже дорожка сколько лет пролежит? Лет двадцать пролежит?
Ну, вот там сколько, три года пролежало, то нормально. Проблем еще нет.
Не, ну правда хорошо, да, там красиво.
Після того, як завершиться мощення тротуару плиткою, мають виконати благоустрій. Працівники благоустрою Кременчука виконають пониження ґрунту на газоні, посіють траву.
И здесь тоже выровняли, привели совершенно верно, совершенно верно.
Провели выравнивание, понижение и, и газон сделали, да?
И посеяли газон.
Там, где сделана будет плитка, чтобы успеть до зимы благоустрой сделать, да?
Опять же, ребят, э, ну вот, вот этот участок до этого переулка, вы, в принципе, недели за полторы сделаете, да?
Да. Ну, мы должны завтра уже закончить.
Ну, завтра закончат, и можно уже, и можно уже газоном заниматься.
Поэтому, поэтому
Да?
Да.
Окрім того, цьогоріч до Дня міста мають відремонтувати ще й тротуар по вулиці Леніна поблизу будівлі Укртелекому. Капремонт проїжджої частини та пішохідної зони на вулиці Шевченка – це пілотний проєкт з благоустрою міста.
Это только начало. У нас э, есть проекты и на следующие бюджетные периоды, на следующий год, на последующие. Первоначально в центре города, потом э, и на окраинах, и э, такой э, Кременчуг должен быть европейским городом. Мы на этом пути.
Про політику без політиків. Круглий стіл на тему прийдешніх виборів скликали сьогодні активісти громадського об'єднання «Соціальна реабілітація та юридична допомога». Які проблеми є в Кременчуці та якими якостями має володіти кандидат, аби їх вирішити, обговорили учасники круглого столу.
Суботник і все таке інше.
Вже кілька років поспіль голова громадської організації соціальної реабілітації та юридичної допомоги Володимир Ляпота ініціює засідання круглих столів, на яких обговорюються найактуальніші для суспільства теми.
Ну, тоді я згадав, екскурсія була, як директор музею, ну він тоді з гордістю розповідав, бачите, Іванян. Так, і яким ще в нас парламентська партія?
Залучаючи до обговорення фахівців різних галузей, у Кременчуці створюється експертне середовище.
Можливо, какую-то социальную помощь и что-то еще. Так вот, если не откроется рынок России,
На сьогодні топ-тема – це майбутні вибори мерів та міської ради. Передвиборча кампанія стартувала, тож і експерти вже визначились, чого чекають від влади не лише на місцевому рівні, а й у державі в цілому.
если не будет усиления, ну, пардон, какой-то адекватной исполнительной вертикали, пусть это будет президентская, потому что другой не существует. То есть Украина может свалиться в войну всех против всех. Поэтому если будет президент держать все-таки как-то, хоть немножко рулить страной, будет надежда, что, может быть, те корявые, кривые, но других нет, Минские соглашения один два, от них потом можно будет что-то там произвести, какой-то мир.
Що ж стосується керівників на місцях, майбутнього міського голову експерти бачать таким.
Керівник в місті повинен бути господарник раз, досвід роботи управлінця мати два, лідером бути повинен обов'язково три і патріотом чотири.
Втім, владу виконавчу, на думку фахівців, має контролювати влада законодавча, лави якої необхідно очистити.
Це зміна повністю, ну, на мою думку, прокуратури, суд, міліція, поліція, чи як вона буде називатися. Тобто тих е, органів, які повинні слідкувати за виконанням законів, які прийняті Верховною Радою на місцевому рівні.
Наступний круглий стіл представники різних галузей і професій запропонували провести у форматі дебатів між кандидатами на посаду міського голови. Попередньо така зустріч відбудеться після офіційної реєстрації кандидатів.
Кременчук успішно крокує до створення індустріального парку «Центральний». Про це сьогодні повідомив перший заступник міського голови Віктор Калашник на зустрічі із провідними інспекторами Асоціації індустріальних парків України. На якому етапі наразі розробляється проект, знають наші журналісти.
Упродовж п'яти років Кременчук наполегливо працює над проєктом «Індустріальний парк Центральний». Він неабияк важливий для міста, зауважив перший заступник міського голови Віктор Калашник. Особливо зараз, коли підприємства велетні, що експортували продукцію України, С Н Д та Росію, не працюють на повну потужність або ж взагалі призупинили виробництво. Тому проєкт «Індустріальний парк» потрібно втілити якнайшвидше, адже він сприятиме економічному розвитку та підвищенню конкурентоспроможності міста, створить сприятливі умови для підприємництва середнього та малого бізнесу, збільшить фінансові надходження до міського бюджету, з'являться нові робочі місця.
Місто Кременчук обов'язково результат отримає від цього. Тим більше, що половина шляху ми вже тяжкого, нелегкого, але ми його вже пройшли. І у нас нема іншого виходу, як рухатися вперед. І е, коли будуть передумови цього, коли буде, будуть змінені законодавство, то е, місто Кременчук одним із перших, а ви знаєте, що місто Кременчук п'ятим на Україні було внесено в реєстр індустріальних парків України, і це була теж, я вважаю, наша велика перемога. І зараз є всі передумови рухатися вперед.
Провідні спеціалісти зазначили, Кременчук має індустріальний потенціал, щоб успішно втілити проєкт. Втім, аби залучити інвесторів, кременчужани мають якнайшвидше інтегруватися в західну модель ведення бізнесу.
Компания, которая нацелена на привлечение инвестиций, уже сегодня должна думать о том, чтобы делать внутреннюю реорганизацию, введение такой системы управления, которая была бы заранее приемлема, подходила бы как ключ к замку к будущему э, инвестору.
Наостанок Віктор Калашник зазначив, жодні скептичні настрої, що надходять на адресу міської влади, не вплинуть на процес розвитку міста, у тому числі і на реалізацію даного проекту. А поради фахівців обов'язково сприятимуть впровадженню у Кременчуці проекту «Індустріальний парк Центральний».
Нарешті перемога. Підопічні Сергія Ященка на домашньому полі здобули три очки у протистоянні з одеською «Реал Фармою». Єдиний і переможний м'яч наші земляки здобули, реалізувавши одинадцятиметровий удар, відзначився Ігор Тимченко. Поєдинок бачив Дмитро Демиденко.
Відступати нікуди. Під таким гаслом вийшли на поєдинок господарі поля. Вийшли налаштованими на боротьбу і перемогу. Та й кременчуцькі уболівальники, мабуть, найвідданіші у лізі, чергової блідої гри просто б не вибачили. Тим паче, що й суперник, одеська Реал Фарма, у цьому сезоні зірок з неба не хапає. Упродовж всього матчу ігрова та територіальна ініціатива належала кременчужанам.
Кремінь активно розпочав двобій і намагався швидко забити. І моменти у першому таймі були, та з реалізацією останніх, на жаль, було важко. Гостро на вістрі атаки діяв Ігор Тимченко. Швидко та якісно виконували роботу наші фланги Сергій Степанчук та Олег Бажан. Підключався до атаки Сергій Чинбай. Але до перерви нашим землякам забити не вдалося. У другому таймі кременчужани ще додали обертів. І черговий фланговий прорив Сергія Степанчука захисники одеської команди змогли зупинити, лише порушивши правила у власному штрафному майданчику. Пенальті чітко реалізував Ігор Тимченко. І вже через кілька хвилин Тимченко мав нагоду записати до свого активу у цій грі дубль. Проти нього застосували недозволений прийом, і арбітр, не вагаючись, призначив одинадцятиметровий. Сам постраждалий взявся його виконувати, та друга спроба виявилася невдалою. Гостей врятував голкіпер. На щастя, переможний рахунок Кременю зберегти вдалося. Ця перемога не тільки принесла нашим землякам три очка, а й, сподіватимемося, поліпшила психологічний клімат в колективі.
Мы долго не выигрывали, поэтому мы на каждую игру настраиваемся максимально, чтобы прервать это, э, ну, будем говорить, невезение или неудачу. Вот. Поэтому сегодня ребята выполнили то, что мы просили. Единственное, что все-таки те моменты, которые были у нас, а их было очень много, не хватило немножко хладнокровия и, может быть, в какой-то степени удачи. Не забили много. Ну, хорошо, что так кончается, что забили хоть один мяч, и это нам принесло победу. Мы должны и остальные игры так проводить, на таком настрое, с такой самоотдачей. Если они действительно в последующих играх проявят все вот такие качества и такое желание, я думаю, что победы будут еще.
Попереду виїзд у Стрий, і легким цей вояж для команди Сергія Ященка не буде. Матч відбудеться наступної суботи. Нам необхідна лише перемога.
Завтра протягом дня синоптики обіцяють мінливо хмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять тепла, вдень вісімнадцять-двадцять. Натхненного вівторка та лише приємних новин бажаю вам я. Зустрінемось в ефірі вже завтра о цій же порі.